сто вісімдесят метрів заввишки та понад сорок телевізійних каналів. Ось ця вежа здійснює телевізійне мовлення на більше ніж шістдесят кілометрів по всій області. На початку місяця тут розпочали роботи. У планах пофарбувати усі металеві деталі конструкції.
С периодичностью где-то примерно девять-десять лет и проводятся эти работы, дабы не допустить э, коррозии металла, соответственно, старения и каких-то возможных разрушений.
Працівники кажуть, аби провести роботи у найкоротші терміни, телевізійний сигнал мали вимкнути з двадцятого по тридцять перше липня, але пішли на зустріч телеглядачам. Мовлення призупинили лише один раз, коли проводили роботи на висоті понад сто сорок метрів. Все для того, аби вберегти працівників від шкідливого випромінювання.
Сигнал отключать для того, чтобы не получить электромагнитное облучение.
Але й того дня до Дніпропетровської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення надійшло чимало дзвінків від обурених жителів області. Наразі працівники поспішають заспокоїти. Для завершення роботи їм знадобиться всього два дні.
За этот весь период отключение было только один раз, двадцать первого июля. И судя по темпам производства работ, э, отключения будут еще два рабочих дня вот на этой неделе. То есть до пятницы работы по верхушке башни будут закончены.
Наразі вже завершили сімдесят відсотків від запланованого. Працівники обіцяють, якщо погода не підведе, то всі роботи завершать вже до кінця цього тижня. Юлія Звягінцева, Іван Пономарьов. Новини п'ятдесят першого.